П'ять популярних питань лікування онкологічних захворювань. Які основні методи лікування раку? В TomoClinic ми використовуємо хірургічний, хіміотерапевтичний, таргетний, імунний та променевий метод лікування раку. Які побічні ефекти виникають під час лікування? Це залежить від того, який вид лікування застосовується у пацієнта, але є загальні. Загальні – це слабкість, сонливість, підвищена втома. Чи можна повністю вилікувати рак? Ні. Під час лікування деяких захворювань ми можемо добитися стійкої ремісії. Але онкологічний діагноз не знімається ніколи, він пожиттєвий. Як підготуватись до лікування онкологічних захворювань? По-перше, це позитивний настрій. По-друге, строго виконувати всі рекомендації лікаря і дотримуватись здорового способу життя. Як підтримувати себе під час лікування? Це здорове лікувальне харчування, фізична активність, психологічна підтримка.